Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою усмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас, дітки, на заняття. Струмок серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Чуєте, малята, яка гарна музика лунає? Чи подобається вона вам? Це наша українська мелодія «Гопачок». Адже ми з вами українці. Ми живемо в країні, що має назву Україна. У нас, українців, багато чудових звичаїв та традицій. До нас завітали хлопчик Іванко та дівчинка Оленка. Вони одягнені в українське вбрання. Подивіться, які українські костюми красиві, ошатні, яскраві. У такому вбранні можна піти на будь-яке народне свято. Розглянемо українське вбрання уважніше. І хлопчик, і дівчинка взуті в червоні чобітки. На дітках білі сорочки, прикрашені вишивкою, вишиваними візерунками. Такі українські сорочки називають вишиванками. Погляньте, які широкі штанці у хлопчика. Це, дітки, українські шаровари. Хлопчик підперезав свої шаровари широким поясом. А на голові в нього хутряна овеча шапочка. Пояс та шапочка – це деталі українського чоловічого костюма. На голові в дівчинки пишний віночок з квітів, ще й з різнобарвними стрічками. Одягнена маленька україночка в спідничку та фартушок. Дітки, як ви гадаєте, чи гарні українські костюми? І чому? Малята, послухайте віршик. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш, Україна, красна та багата. Рідне небо, ясне сонце, місяць, зорі срібні. Рідний народ, українці, всі до нас подібні. Дітки, як зветься наш народ?
Так, ми українці. А як називається наш рідний край? Правильно, Україна. Малята, відгадайте загадки і назвіть частини українського костюму. Будьте уважні. Ну і гарна сорочка у Іванка. Сорочка українська? Так, вишиванка. Ще одна загадка. Пошила брату сестронька Тамара штани козацькі. Справжні? Вірно, шаровари. Іде україночка у стрімкий таночок, а на голівці у дівчинки, так, віночок. Малята, Іванко та Оленка хочуть з вами погратися. Вони приготували для вас цікаві запитання про українське вбрання. Який предмет є в українському костюмі хлопчика? Брюки чи шаровари? Так, це шаровари. Яке національне вбрання надягають і хлопчики, і дівчатка? Вишиванку чи кофту? Вірно, дітки, це вишиваночка. Чим прикрашають дівчатка-україночки голівку? Капелюшком чи віночком? Вірно, дітки, віночком. А який головний убір традиційно носять хлоп'ята козачата? Шапку чи панамку? Так, шапку. Молодці, малята! А тепер розкажіть, про яке вбрання ми сьогодні говорили? Так, про українське вбрання. Сподіваюсь, дітки, що ви виростете справжніми українцями, добрими, розумними, сміливими. Любіть рідний край та бережіть його традиції. До побачення, малята, до нової зустрічі!